Перша вправа спрямована на розвиток координації. Давайте домовимося про нумерацію пальців. Перший – великий, другий – вказівний, третій, четвертий, п'ятий. Яка задача стоїть? Потрібно скоординувати палець на подушечку великого пальця. Тобто п'ятий, четвертий, третій, другий. Займемося правою ручкою. Спочатку покажу все на правій руці, а потім потрібно все це буде перенести на ліву руку, а потім, звичайно, двома руками. П'ятий, четвертий, третій, другий. На які технічні моменти звертаємо увагу? Пальчик повинен бути міцним, чітким рух і при цьому ритмічно. Тобто раз, два, три, чотири. Міцним, тобто ми прям стукаємо. Коли ми це робимо правильно, ми прям відчуваємо, як ми стукаємо по подушечці пальця. І швидким. Да? Спочатку повільно робимо, а потім прискорюємо. На які помилки потрібно звертати увагу? По-перше, часто учні роблять такі помилки. Просто легенько дотикаються. Легенько дотикаються. Це не є правильно. Тому що оце відчуття, що ми робимо з натисканням на подушечку першого пальця, ми його переносимо потім на інструмент, натискаючи на клавіші. По-друге, звертати увагу, щоб пальчики були не плоскі, а круглі. Тобто оці три кісточки, раз, два, три, були видні на всіх пальчиках, на всіх. Отакі окуляри ми робимо, да? З усіма пальчиками. Окуляри. Якщо це дві руки, будуть окуляри. І третє, на що звернути увагу, коли робимо вправу, щоб це було ритмічно. Тобто просто порахувати. Раз, два, три, чотири. П'ятий, четвертий, третій, другий. І ще, рука не повинна бути напружена, дуже напружена. Іноді бувають такі помилки, отак от роблять. Тобто тут напружується рука. При цьому потрібно руку звільнити, підняти, звільнили, підняли, робимо замах і ударяємо по пальчикам. Звичайно, Поробивши на правій руці, робимо на лівій, потім двома руками. П'ятий, четвертий, третій, другий. П'ятий, четвертий, третій, другий. Можна пограти в гру. Називаємо циферки пальців і робимо третій, п'ятий, третій, п'ятий, другий, четвертий, другий, четвертий. І прискорюємо третій, п'ятий, третій, п'ятий, другий, четвертий, другий, четвертий. І ще швидше. Третій, п'ятий, третій, п'ятий, другий, четвертий, другий, четвертий. Таким чином ми налагоджуємо координацію наших пальчиків. А тепер переходимо до іншої вправи.